Давайте поміркуємо, яким чином у випадку комунікативної такої сутички з поліцією можна перевести формат розмови у більш такий благопристойний вид. Є перший блок, і він називається «Я веду цей діалог». Тобто, коли перехоплюємо кермо комунікацією і управляємо нею. З чого розпочинається? Юристи роблять це із такого апломбу під умовною назвою «юридичний потік слів». Шановний пане поліцейський, ну ви ж знаєте, що за правилами, які визначаються Кримінально-процесуальним кодексом, за діючими, зокрема, правилами, які в ньому зафіксовані, необхідно вчинити передусім <laughs> дві речі, а то навіть і три, для того, щоб все відбувалося відповідно до закону. Тобто, іншими словами, як ви розумієте, такий от натиск у вигляді юридичного потоку слів. Не завжди може поліцейський на це адекватно відреагувати. Для нього той, хто говорить такими словами, це або викладач в вузі, де він навчався, або якщо він не має вищої юридичної освіти, то був певний курс підготовки поліцейських. І там, скоріш за все, юристи, які викладали, комунікували такою мовою. А до них є певна така от повага, тому що вони давали знання. І тому немає однозначного розуміння, впевненості в тому, що проти такої людини, яка комунікує таким чином, необхідно якимось чином діяти у фізичному плані або в емоційному. Далі, наступний такий нюанс – це юридична атака запитаннями. А на якій підставі ви знаходитесь? А якою нормою закону ви користуєтесь, коли наголошуєте на цьому? Ну і так далі, і тому подібне. Тобто короткі такі запитання, які, в свою чергу, переводять комунікацію в режим, що потрібно не напирати, а захищатися поліцейському. Ну і третій пункт – це зміщувати фокус уваги. А давайте на самому початку зрозуміємо, на якій підставі ви тут знаходитесь. А чи не могли б ви для початку мені надати документи, щоб я зрозумів, хто переді мною? Ну і так далі, і тому подібне. Тобто в даній ситуації зміщується фокус уваги не на те, що просить поліцейський, не на те, на чому він фіксується, а на щось інше. Це ось такий величезний перший блок, який необхідно опанувати, якщо ми маємо на меті вести комунікації з поліцією успішно, ну, більш-менш принаймні.